Е, так. Зараз включу звук. Е, усім привіт! Ви на каналі Новини Б С. Е, сьогодні у нас шостий день БРАВЛІ ДЕЙС подарків. Е, уже вони появились. Навіть трошечки я з- запізнився на дев'ять хвилин. Е, Вже, напевно, всі позабирали. Я ще не знаю, який подарок, хоча бачив календар. Але я забув цей календар і не хотів його передивлятися, щоб мати інтригу. Угу. Давайте. День шостий. Угу. Щось не те забрало. І день шостий це значок на Міку. В принципі, завтра буде день сьомий. Грінч Міко дуже прикольний скін. І ще він, він мені ще від вчора дуже подобається. От е, коли його можна буде купити за блінги, е, і коли в мене буде Бравл Pass Plus, я сто відсотків його куплю. Навіть коли буде кінець зими, цей скін навіть літом буде підходити, так як Сніжна королева Амбер. Єті Сем ще продається за сто дев'ять гемів по скидці. Ну, продавався. Нова акція. Угу. Можна купити два старих значка за тридцять дев'ять гемів. Через дев'ять днів одну годину пропадуть всі гіперзарядні колекції або ж самі гіперзаряди за геми. А ще один подарок — удвоитель опыта. Давайте зараз підемо і спитаємо значок, і на цьому можна закінчувати відос. Sneak peek на Китай ще й не зняв. Треба буде зняти сьогодні. Беремо Міко. Дивимося його піни. А, він автоматично примінився. Йдемо в катку, хай буде в зачистку. За Міко. Цікаво, скільки Міко? Тільки два Міко. Ну, фейковий хура. Фейковий хура проти нас. Е, нажимаємо на перший раз на значок. Отак ось він виглядає. Ну, нормально. Бачу, про Міко вже потихеньку з сервера забувають. Вже мало хто за Міко грає. Так, у нас же один. Є одне очко. Так. Yes. Ні, хура. Ну, цікаво, чи це реальний хура, чи це фейк. Потім подивимося після катки. Вроде в реального хури легенда. Слава. Через ту фейк. Не знаю навіть. Та, фейк, бо якби був не фейк, то вся б моя команда крутилась.
Так. Підстрибнув, нічого мене не попало. Стоп, тут Міко, тут Міко. Треба йому. Уї. Угу, угу, угу. Все, ми готові. Ми тут є. Угу, так. Ну, хоч щось. Ну, шість сім. Потім подивимося, чи це був реальний хура. Якщо це був реальний хура, то це відео завіруситься. Так. Угу, угу. Йдемо лет, е, летимо на Єву. Одне очко до, пор- до програшу. Давайте, ну, все одно. Йдемо дивитися, чи це був не фейк. Ем, так. Дані боя. Хура. А, фейк сто відсотків. А, а ну, трофеї такі нормальні, але фейк. Максимум трофеїв сорок. Ну, все одно сильний челік проти нас попався. Дай подивимося, хто ще був проти нас: двадцять п'ять к з титулом, сорок ми дивилися без титула і майже тридцять к з титулом. Що? А наша команда. Ча... З тридцять два к челік без титула, з тридцять чотири к з титулом і я, в якого двадцять вісім к без титула. Ну, в принципі, вообще було в цій карті. Ну, я думаю, можна закінчувати відео. Я думав, воно буде менше. Я думав, три хвилини, воно вже п'ять хвилин. Е, вс- тема цього відеоролика була маленька. Шостий день подарків БРАВЛІ ДЕЙС. Всім дякую за перегляд, усім па-па.